Вводимо в Гуглі цей адрес та переходимо по ньому. Далі нам треба вставити сюди адресу гаманця Coinex з нашого MetaMask. Але де його взяти? Для цього заходимо в MetaMask та натискаємо кнопку «Додати мережу». Натискаємо «Додати мережу власноручно». Тепер, аби правильно ввести усі дані доданої мережі, потрібно зайти в Google і знайти, які саме дані треба вносити. Копіюємо всі дані мережі CoinEx Testnet в наш MetaMask. Натискаємо «Зберегти», після чого копіюємо нашу адресу і вставляємо в наш рядок крана. Натискаємо Get Me tCET і обираємо останній варіант. Якщо зверху висвітилось зеленим, значить, операція пройшла успішно. Перевіряємо.